Сашко, Добрий, висвітлюй далі ситуацію, яка там, який розвиток подій, що там у тебе далі там з командуванням, з цими там владами Краматорська, бо ми, особливо ті, хто слідкує за тобою віддавна, вже хоча б пару років, ми підготували ящики попкорну дивитися цей серіал, тому що ми пам'ятаємо, як перед переведенням в К два в попередній бригаді ти знімав цілу серію відосів, <clears throat> де казав, що ти позитивно налаштований, не приймаєш ніяких ліків, максимально обачний зі зброєю, так, щоб конкретно мали на увазі, що тема там із випадковими там нещасними випадками під час поводження зі зброєю не прокатить або її чищення. Так, це було дуже цікаво. Внаслідок цих подій, того конфлікту з командуванням в попередній бригаді, ти благополучно перевівся в батальйон К два п'ятдесят четвертої бригади, отут пів, більше ніж півтора роки вже ефективно, плідно працюєш. Так, ми там бачимо роботи, там систематичні подяки, і тут зараз почав просувати проєкти з деокупації мовної публічного простору Краматорська і тримайте. Дякуємо. До побачення, шматок премії, що там у тебе коїться, як там, що коїться з конфліктом з командуванням, висвітлюй нам, бо нам ну, це цікаво, корисно, ми тебе підтримуємо, підписками, поширеннями. Все це робимо з нашого боку, пожертвами. Окей, розповідаю. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. І сьогодні, можна бачити, чудова погода. Ділюся з вами чудовою, насправді, новиною, яка в моменті вчора, так, коли мені це озвучили, це все проговорили, вона мене потішила. І от доба пройшла, я ділюся з вами цією радістю, і насправді вона мене зміцнює, зміцнює, мотивує, підтримує, і вірю, що підтримує і вас, тому що є наочним прикладом того, що ми далеко не самі в нашій боротьбі за Україну, в нашій боротьбі за український національний інтерес. <clears throat> І насправді <clears throat> структури, які в тіні, так, відносно публічності, і які фундаментально правоохоронні і роблять нашу з вами спільну роботу, вони насправді свою роботу роблять, попри те, як би там інколи хтось не намагався публічно їх там обливати брудом. Отже, ситуація наступна. Вчора зранку, так, це близько, ну, доби на той момент пройшло після опублікування крайнього відео, там, де я сказав, що ну, обрізали премію, якого піструна. Люди добрі, ви не у мене її обрізали, ви у себе її обрізали, тому що вона все одно йде на потреби батальйону. То приїхали, ну, в першій половині дня, не те, що там зовсім до ранку, в першій половині дня <clears throat> приїхали представники служб, які просто навіть от показують тобі паперу, так, що згідно закону ти не маєш права розголошувати, що ми конкретно до тебе взагалі-то приїздили. Аналогічні до мене приїздили в попередній бригаді. І тоді, коротко, вони прийшли, сказали, ми тобі зараз, ну, закінчуй конфліктувати, тому що ми тобі зараз від десяточки нагорнемо за якусь штуку дрюку і поїдеш. До побачення, наступна зустріч через десять років. От, я їм благополучно тоді вивалив болта, і на тому ми мирно розійшлися, відносно мирно, так. Мене перевели в іншу бригаду, де от я перебуваю, п'ятдесят четверта батальйонка два. В принципі, та сама служба, та сама служба, ну, звісно, інші тільки представники. Вчора приїздять до мене там під обід разом з моїм безпосереднім командиром, так, командиром взводу, і кажуть, дивись, яка ситуація. Ми моніторимо твою діяльність вже певний час. І, в принципі, відтоді, відколи е, з твоїх перших репортажів про отакі от серпи та молоти, отакі кольорові яскраві серпи та молоти, щодо яких твоя команда писала звернення у Краматорську, так, і отримала відповіді від голови В М А Саші Гончаренка про те, що це все шикарно, чотирнадцятий рік війни з Московією, нас влаштовують маркери окупації, ми болт кладемо на закон України від п'ятнадцятого року про їхнє прибирання, двадцять п'ятий рік ми в Краматорську плекаємо це лайно, не влаштовує вас, звертайтесь до суду. Ми тут бережемо Совєтський Союз, ми тут ідеологічно запиляні на Союз, ми тут внутрішньо, на рівні символів, на рівні мислення, єдині з антиукраїнською ідеологією Савка. Ми плекаємо серпи та молоти, це наше місто. Болт ми клали на вашу проукраїнську діяльність, так? На вашу боротьбу за український Краматорськ. <clears throat> Каже, і відтоді, так, твоя діяльність тільки зростає, набирає обертів, з'являються більше людей, які тобі допомагають. І, в принципі, після того, як ви почали в промислових масштабах домагатися того, що влада міста змушена йти і цілими вулицями вичищати москвороти гній зовнішньої реклами, якихось там інструкцій, аншлагів, так, хто не в курсі, це, бо це слово рідко насправді використовується в повсякденному вжитку, це от назви домів, а показчики адреси, так, в Москвороті. Тобто у них почали працювати комунальники, оце все. І це все насправді їм створює е, нормальне таке незадоволення серед місцевого теж населення, так, як значна частина якої з Московщини, от, які там надувають на них губи, їх це не влаштовує, бо їх це, бо це їхній потенційний електорат. <clears throat> То каже, дивись, Сашко, в чому ситуація? Ми бачимо, ми от моніторимо ситуацію загалом і цілому, багато процесів тримаємо під контролем. Ми чітко бачимо, що є навколо владні не просто особи, а цілі групи осіб, які нормально, яким ти нормально сиплеш солі на хвоста, і які нормально на тебе точать зуб. І з урахуванням, ну, тих даних, які у нас є, так, про їхню там ретроспективу, історію діяльності і всяке таке, <clears throat> ти маєш бути максимально пильним. Коли там вилазиш зі своїх там Сіверськів, так, і околиць Сіверська в Краматорськ, і десь тут там виконуєш якісь там роботи, будь в публічному полі, наприклад, так, будь максимально пильним. Ти маєш бути максимально пильним, тому що є чітко дані про те, що вороги пильнують, і вороги скористаються нагодою тобі проломити голову, коли ти даси їм таку можливість. Тому, каже, ми на це все просто дивимось, дивимось, як воно наростає. Нам, ну, абсолютно насправді не потрібні ніякі наступні ганули, так, світла пам'ять пану Дем'яну з Одеси. І просто ми вирішили через командування тобі послати сигнал, щоб ти, коли був в Краматорську, завжди зброя при собі, ще краще просто в кишені, і максимально пильнуй. Бажано тільки за світло, бажано з кимось, з побратимом, завжди зі зброєю, завжди пильнуй. Прості правила безпеки чому? Тому що, повторімося, внаслідок твоєї діяльності в Краматорську вже є коло осіб, дієвих, злопам'ятних, забезпечених ресурсами, які на тебе, не можна сказати, що прям полюють, полюють, але пильнують і шукають способу тобі нашкодити нормально фізично. <clears throat> І ми це передали просто через командування тобі. Єдине, що просто ми це передали через там найвище командування. І ми з того, що побачили просто в твоєму відео, зрозуміли, що поки інформація до тебе дійшла, так, це якась, ну, така кількість командирів, це не завжди добрий зв'язок, це, ну, на кожному етапі десь там людина стомлена, сприймає інформацію крізь свою якусь призму, то у підсумку на вході <clears throat> ми інформацію відправили, що так і так.
Пильнуй, бо є в громаді Краматорська, в навколовладних колах ті, хто тобою дуже незадоволені. Вони небезпечні. Будь максимально обачним. А на виході, так, від мого безпосереднього, ну, польового командира, <clears throat> у якого отака голова насправді від купи щоденних робіт, який крутиться так само, як і я, насправді більше, як білка в колесі. От. До нього інформація дійшла там вже через якусь кількість осіб з їхнім сприйняттям, з їхніми окулярами, призму сприйняття, якимись додумками, недочувками. От. І у підсумку, ну, він це так зрозумів, що, ну, щось там добре робить в Краматорську недобре, от, там незадоволена там якась там влада, там громада, не знати хто, там правоохоронці, все. Коротше, треба його просто, ну, якось там покарати, тому що насправді в навалі тієї роботи, польової, важливої, виконання бойових задач, ну, просто командиру, ну, реально моєму безпосередньо, ну, не цікаво сидіти, слухати, зважувати, приймати рішення. Йому спустили інформацію, він, ну, вжив заходів, передав, відзвітував, що я передав, так? От. <clears throat> По-простому, по-польовому, по-бойовому. От. І це все, ну, також мій безпосередній командир, ну, послухав, так, від цих представників цих структур, яких ми не називаємо, які пильнують нашу діяльність, дивляться канал Добрий Рембат. Вітаю вам, панове. Дякую за візит, дякую за увагу, дякую за співпрацю. Ну і каже, ну, все, ну, гаразд, без питань. І каже, я, я сам, чесно кажу, що, ну, здивувався просто, що, що там міг там добре і поганого зробити. Ну, просто каже, ну, у нього купа проєктів різних, там, соціальних, там, політичного спрямування. Я, каже, туди не лізу. Воно мені, чесно кажучи, не цікаво. У мене є мій взвод, мої бойові задачі, ну, є у козака там ресурс, час ще й тим займатися. Ну, нехай займається, ну, окей, все. Тобто, все насправді у підсумку навіть краще, ніж я особисто очікував і міг сподіватися. Працюють українці в найрізноманітніших галузях ефективно, все в полі зору, все в полі контролю, зброя при собі, елементарні максимально дотримання правила безпеки і пильнувати, пильнувати, пильнувати. От. Тому насправді я особисто був Приємно вражений кількістю вашої підтримки, любі глядачі, так, в, в коментарях, в особисті повідомлення мені писали, телефонували з цієї ситуації. Я м, запевняв, що якоїсь, ну, більшої підтримки, ніж ви вже даєте, так, не потребую, бо я твердо вірив, що благополучно ми цю ситуацію розрулимо. Насамперед я сам, ну ось, трапилося так, я абсолютно того не очікував. Вам всім, любі глядачі, земний уклін. <clears throat> Підтримуйте канал, я поїхав. Їду далі виконувати бойові задачі, втішений, радісний, натхненний, належним чином вмотивований. Українці є, українці працюють, українці роблять свою справу задля остаточної перемоги України над ворогом зовнішнім, насамперед Московією і московитами, і ворогом внутрішнім, насамперед посіпаками Московії та московитів. Люблю, будьте благословенні і до наступних зустрічей. Разом боремо і поборемо.